Друзі, кохані, дьявол хоче вкрасти в тебе найцінніше. І я продовжу цю тему дошлюбної чистоти, як хотів сатана обікрасти, щоб я обікрав свою дружину, ну і відповідно, якби вона обікрала мене, тому що завжди є і-і. І виходить така ситуація, коли ми вже готувалися до шлюбу, то есть в мене вже не було ніяких сумнівів, що я буду, ну, що вона буде моя дружина. Рішенням, рішення було прийняте. Ми якби їздили по наших родичах, там говорили, що ми будемо одружуватися, якби там та. І ми приїхали до її, до її бабусі. Хоча я вже був, наприклад, я вже був тверезий, я вже навчився, е- навчився з тою дівчиною, з якою я два роки зустрічався, я вже чітко, вона, ну, Бог через неї мене вже навчив, наприклад, що обмежувати себе, наприклад, якщо ви зустрічаєтесь, не лягайте в одне ліжко дивитися кіно, бо це ходити по лезу там, та. Е, старайтеся якби не залишатися на самоті, е, там, на, ночувати там, е, в одній кімнаті один з одним, якби, ну, слухайте, це так ходити по лезу там, та. І я вже був цього навчений. І ми приїхали, знаєте, ми приїхали до її бабусі, приїхали до її бабусі, е, і, і ви знаєте, її бабуся, е, моєї дружини, <laughs> вона віруюча постать, це не схід України, це Західна Україна, якби, вона нас вклала в одне ліжко, якби, з нею там, та. Ну, а я, наприклад, знаєте, думав, що я такий вже сильний з Господом, що я там зможу, якби, втриматися там, та, і, ну, ну, якби, і, ну, і нічого не станеться там, та. Ну, і щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, ми, наприклад, коли, коли лягли, я там включив, включив телевізор, ну, і ще бабуня була в сусідній кімнаті, ну, я взагалі, якби, не думав, що може щось бути там, та, і я дуже дбав про цю чистоту там, ну, бо насправді я якби хотів, і я пам'ятав, що я Господу дав слово, що тільки моя, тільки з моєю дружиною буде у мене, будуть у мене відносини там, та, сексуальні. І щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, та де там, коротше, ми коли е, лягли якби з нею, ну, е, з нею в одне ліжко, в одне ліжко там, та, все почалося з банальних поціну, поцілунків. І ви знаєте, як вам сказати, то есть нахлинула ця страсть на мене там, та, ну і, понятно, відповідно, і на мою дружину там, та, тому що, ну, по суті, ми вже були спраглі, це вже було десь близько до нашого одруження, то есть спраглі один одного, якби там, та. І щоб ви розуміли, я, мій мозок Він просто, він забув уже, якби, ну, то есть у нас, у чоловіків, включається вже, знаєте, це зо-, зоологія, гу-гу-гу, ну, якби там, та. І мене вже було тяжко зупинити, а я ще холерик, я напористий парень, якби там, та. І щоб ви розуміли, все якби почалося, все почалося закруту, закручуватись. І тоді, коли вже майже все, ну, то есть вже практично ми були вже готові подарувати, вона була готова подарувати мені своє тіло, а я був готовий подарувати їй свою сексуальність, тоді втрутився Господь. І щоб ви розуміли, втрутився до мене, як до чоловіка. Хто чоловік, той розуміє, що в таких ситуаціях спинитися практично нереально. Але коли Господь втручається, все реально. І знаєте, що мені сказав Дух Святий? Мені Дух Святий просто промовив, що ви зараз подаруєте саме сокровенно, самий великий кайф, який дав Господь вам на землі. Подаруєте сатані. Сатана вас обкраде, якби. І це може бути кінець відносинам. Кінець відносинам. А то, що моя дружина є від, від Господа, я вже переконався мільйон разів, якби там, та. Але якби тоді все ста... І щоб ви розуміли, до мене приходить така думка, та? А потім, потім приходить наступна думка. Господь, він, коли бачить, що ми вже якби, ну, ось-ось, і ми, коротше, впадемо в гріх, він стукає, повірте мені, він тоді в ті моменти стукає найбільше до нас. І потім приходить наступна думка, що, слухай, Микола, та ти ж знаєш, що таке секс без шлюбу. Ну, я реально знаю, що таке секс без шлюбу, і це, ну, факт, я грішив цим гріхом, і, і, ну, а потім приходить наступна думка, але ти не знаєш, як це секс в шлюбі, як це секс е, з Божого благословіння. Ти цього не знаєш. І якщо ти зараз, якщо ви зараз цим займетеся, ти цього ніколи не дізнаєшся. Слухайте, після цієї думки е, я просто став холодний. Ну, то есть, все збудження кудись пішло. І я зрозумів, я зрозумів, що ми зараз, зараз можемо подарувати сатані нашу чистоту. І я зіскочив зі своєї дружини, як від току, знаєте, дьоргає, зіскочив з ліжка, переночував на сусідньому ліжку, то есть до ранку виспався. І я вдячний безмежно Господу, що Він не допустив цього, що Він нас втримав, втримав і що Він мене осінив, що Дух Святий допоміг мені якби втриматися в той момент. То тільки Господь, тому що Е, я думаю, що люди знають, про що я говорю, а чоловіки особливо. Коли в нас є ця тема, то ми себе не контролюємо. Але з Божою допомогою можна. І тому, і тому це можливо. І, і, і тому, і тому Бог це все зберіг. В наступних частинах так само буду говорити про чистоту, про дошлюбну чистоту, тому що всього так не розкажеш, бо це все, все це вибудовується камінчиками. Люби просто, просто люби. Намагайся бути чистим.